Президент Петро Порошенко зустрівся з командирами Збройних сил України середньої ланки.
Основний тягар оперативної відповідальності за організацію і ведення бойових дій лежить на плечах саме командирів батальйонів, хоча я жодним чином, ні в якому разі не хотів би применшити важливість і відповідальність командирів бригад.
Глава держави наголосив, що за останні 2 роки українські військові здобули унікальний досвід, на якому буде триматися вся наша оборона протягом найближчих десятиліть.
За 2 роки агресії Росії проти України вдалося відродити українське військо, відновити бойові спроможності та стримати натиск ворога, який був добре підготовлений, оснащений сучасною технікою та зброєю.
Президент України нагородив кращих бойових командирів державними нагородами. Петро Порошенко зазначив, що такі зустрічі з комбатами дуже важливі, адже дозволяють швидше вирішувати нагальні проблеми і робити українське військо кращим. Володимир Кухарський, Євгеній Солодовнік, Час Че.